Господи, всесильний мій, взиваю до Твоєї могуті і справедливості. Ти почув мене, коли я просив Тебе сина, привів у світ і вклав його руку мою, і звелів жити. І він жив при мені і без мене, але завжди на Твоїх очах і з Твоєю молитвою. Усе життя і всі гріхи його перед Тобою. Проте ворог прийшов на нашу землю, і син пішов на війну. Тож я взиваю до Тебе, Господи, почуй нині, як почув мене тоді, коли просив у Тебе про милість. Знайди, Боже всевидящий і всемогутній, мого сина на війні. Ти впізнаєш його по люблячому серцю і добрих очах. Знайди і візьми під свій покров і всесильний захист. Нехай куля, випущена у сина, не знайде грудей його. Зроби так. Нехай снаряд, посланий вбити сина мого, не знайде дороги. Зроби так. Захисти від неправої смерті щитом справедливості Твоєї, сина мого і братів його по священній війні, і все українське воїнство захисти і збережи для життя мирного. Не допусти нових смертей українських у цій війні. Зроби так, нехай буде на це Твоя свята воля, Господи, всесильний і справедливий. Амінь.